Компроміс з собою. Чи ви готові ставити якісь такі, знаєте, компромісні вирішення проблеми самим собою? І взагалі, чи це доцільно? В цій ситуації треба зрозуміти і треба взагалі в ідеалі зробити такий список того, чого категорично я не можу допустити в свого життя. Цей список може бути десять пунктів, може бути сто пунктів. І оцей якраз список ви маєте мати на увазі як самий головний. Тобто ви не маєте компромісувати в цих питаннях. Наприклад, для вас а, не може бути в компромісі, що, наприклад, людина мені якось, наприклад, спілкується з іншою людиною, фліртує з іншою людиною. Для мене це ненормально. Я не можу в цих питаннях піти на компроміс, так? Ви склали цей список, і в цьому списку ви не йдете на компроміс. В інших питаннях ви також ви можете якісь знайти компромісні рішення, проте досить важливо підтримувати оці, якраз, знаєте, базові цінні правила, в які не можете піти в компроміс, і не йти в компроміс, навіть як для вас би ціна не була в та взаємодія, тому що якраз компроміс з собою – це про те, щоб ви залишились в якихось, знаєте, вигідних взаємодіях, а не повністю, знаєте, себе забули і зробили максимально комфортні умови для іншої людини.